Вітаю тих, хто хоче працювати в нашій піцерії. Фреді. Піцерії Фреді. Ви мене можете побачити. Хто буде працювати охоронцем, зарплата цілих п'ятдесят гривень за секунду. До побачення. Що на свою першу зміну? Тут заявка на роботу робот. Добре, йдіть на робоче місце. Іду шукати робоче місце, там казали, має бути комп. Це для роботів кімнати. Люблю піцерії. Ось ця кімната, в якій я працюю. Якась камера є. І можна передягатися. Які костюми є. Треба вдіти робочий костюм. Блін, це не робочий костюм, точно краще в своєму буду. Тут навіть нікого нема. Це робота, обалденна, мрій. Сидиш і нічого не робиш. Стійте, мені мали видати пістолет. Що з глушником, я не знаю. Але зараз буде жорстко. Так, охорона. Ви що тут робите, ей? Ви зараз як спитаю. Видно, вони ограблюють ці магазини. Це що? А, драбина. Так, от камера вроді тут. Та ні, ніхто нічого не грабить. Ой, блін, я двері забув закрити. Ей, блін, зря мене вони мене вони мене наняли охоронцем, мене двері не можу закривати. Що буде, якщо стрельнути поробити? Нічого. Добре, не буду. Мене ще й звільнять. Що я тут не заради грошей. Просто хочу мати роботу, бо на мене кричать, щоб я йшов на роботу. Йду походжу там, де роботи мають бути, що в цій кімнаті. О, вентиляція є. В різні кімнати можна подивитися. О. Скло бронироване. Ну, треба виключити свою камеру. Так. Ну, на камерах нічого нема. О, що це за камера? О, на ній знімали той відеозапис. Дайте включу цю камеру на неї. О, включилось. Ну, всім до побачення. Я ще попрацюю тут трохи.